Усім привіт, друзі! Мабуть, не лише я помітив, що таку ну, доволі дивну і мерзотну новину про те, що в топ-100 увійшло багато топ-100 переглядів на Spotify і на Apple Music. Ну, це розумієте, що це музичні платформи, куди завантажується музика, в тому числі, на жаль, російська. Що в топ-100 увійшло багато російських пісень в український, я підкреслюю, рейтинг, до українського рейтингу. І навіть в топ-10, здається, 5 треків належать так званому російському, так званому антивоєнному, так званому протестному, так званому реперу, бо це не реп, Моргенштерну. На ім'я Алішер, але ну, Моргенштерн, Алішер, Моргенштерн, яка різниця, як їх звати, в принципі. Це явище, а не персона. І я так подумав, я не фахівець з музики, з шоу-бізнесу. Я порадився зі своїми знайомими, які розуміються на цьому, в тому числі, ну, не буду, а хоча можу сказати, з тими людьми, які або беруть участь, або допомагають у просуванні такого прекрасного проєкту, як МУР. І ми трохи це обговорили, і там є така версія теж. І вона, до речі, ну, фахівці кажуть, що вона має підстави, що росіяни просто це звичка така російського шоу-бізнесу вкладати гроші в штучне просування, у штучні це перегляди, щоб такий старт дати своїм пісням. Так, це точно має рацію. До речі, бажаю успіхів гурту МУР. Прекрасні хлопці, прекрасні люди, які їх оточують, допомагають їм. Це дуже-дуже важливо для України і всіх інших музикантів, яких я знаю чи не знаю, ну більшість не знаю, от, особливо молодих музикантів. Я дуже вам вдячний за те, що ви робите. Це надважливо, і продовжуйте свою справу. Ось, але продовжу далі вже свої думки. Так, напевне, є накрутки. Вони, ну як сказати, старого собаку не навчиш новим трюкам. Вони звикли до цього. І, до речі, я зробив над собою надзусилля, і я прослухав цей альбом, 5 пісень Моргенштерна з десятки української, топ. Значить, я їх переслухав, цей альбом, дуже така Я навіть не скажу ганебна, а просто ніяка робота з музичної і текстової точки зору. 5 пісень, рівно по 2,5, там при плюс-мінус секунда, по 2,5 хвилини, 15 хвилин фігні. Навіть це навіть не реп, це просто не реп, це якісь частушки, я перепрошую. Три акорди, частушки, якісь там підспіви такі, чи то блатні, чи то просто, я не знаю, я вже давно не слухав нічого російського, але це, ну, 15 хвилин свого життя вбив на це. Прослухав і відповідально вам скажу, ну, як просто людина, як, ну, не те, що там, я, ну, просто людина, яка, ну, знає, відрізняє там хорошу музику від поганої. Це погана музика, це погані тексти, тупі, розраховані на таку, ну, розумово відсталу аудиторію, чи не розвинуту, просто ментально. Це такий, знаєте, Цой, він для, в принципі, для розумово відсталих, а це такий Цой для розумово відсталих серед розумово відсталих. Ви можете, <laughs> якщо маєте час і не боїтеся, що вас там знудить із цього, або треба це зробити, тоді тим більше послухайте, це ні про що, взагалі ні про що. Це ниття про те, як їхнє життя перетворилося на постійні подорожі. Париж, Лондон, Ніцца, все моє життя в чемодані. Або це життя — це лише спосіб там, не знаю, померти. Такі абсолютно банальні, тупі речі, які чомусь хтось слухає. Музики взагалі немає жодної. Голос, я не знаю, хто взагалі його слухав. Тут, я не знаю, як раніше казали, в туалеті зайнято кричати. Просто це не мистецтво, не музика і жодного порівняння. Я чому згадав то про Мури, про інших українських музикантів, всіх. Тобто будь-який український музикант співає краще, навіть я не знаю, якась там попса співає краще за цього Моргенштерна. Тому я ще думаю, все ж таки думаю, що це накрутки такі. Але кому, навіщо це треба? Ну, певна частина, то, звісно, це не накрутки, або, може, і більша частина не накрутки, я не знаю точно. Тому я проаналізував для себе так причини, які можуть бути, там, не враховуючи цю штучну технологію поширення. Я думаю, що певним чином, і дійсно, певна частина української молоді слухає російську музику досі. Вони так це багато хто приховує від дорослих там, чи від інших молодих, але десь і не приховують. Вони дійсно, повторюю, слухають російську музику, в тому числі Моргенштерна, якого чомусь вважають протестним, хоча достатньо погуглити там 2 хвилини відео, де, прости господі, Гордон бере в інтерв'ю в цього протестувальника і про Крим питає, він спочатку каже Крим кримців, типу кримчан, точніше, а потім каже, коли типу, уточнюючи запитання, що це все ж таки Україна.
Він каже: "Та мені, в принципі, на це по". Тобто людина, яка абсолютно байдужа до України, до вас, люди, хто дивиться це відео, до ваших дітей, хто, можливо, його слухає. Це абсолютно ганебна, безсовісна, абсолютно російська, там, неважливо його етнічне походження, істота, яка не має моралі, не має совісті, має лише прагнення бабла. Ну, може, там йому ця війна неприємна. Я думаю, Київ за 3 дні він пережив би. Ось, а так щось затягнулося, і він там почав гастролювати, вони там рублять цю капусту, чешуть, як вони кажуть, містами, так само, як і всякі там ДДТ, всякі там машини времени, і ржаві, і нікчемні. Тощо. Але це от стосується молодого покоління, і я думаю, що тут є такий чинник, як те, що наша молодь, ось ця молодь, там, не знаю, 15-16 років, аж до 25, вони дещо відірвані від війни. Ну, я не кажу про тих, хто в кого родичі воюють, або навіть загинули. Я кажу про решту, про тих, хто радіє життю, живе своє найкраще життя. Ми бачимо їх у цих, як називаю, пункти збереження генофонду, це клуби, пивні, де вони бухають, розважаються, і пофіг їм на всіх навколо. І вони, такі люди, я цілком припускаю, що масово завантажують собі того Моргенштерна. А чого такого? Ну, війни ж немає. Тим більше, що їх влада і взагалі всі політики, я багато разів це повторюю, запевнили в тому, що їх ця війна не торкнеться, їм не треба готуватися до служби в армії, їм не треба навіть у школі там якось привчатися до військової справи, жодної підготовки їм не треба, нічого. Ну, може, десь це відбувається, але так загального обов'язку такого немає. Ну і типу гуляй рваніна, як кажуть у наших ворогів. Тому вони існують в такій бульбашці, яку багато дорослих, може, і не помічають. Ну і дорослі такі бульбашки є. Що війни немає, якось це все буде. І ми до того нічого не можемо зробити і не хочемо нічого робити, тож продовжуємо слухати Моргенштернів усіх, він тим більше там антивоєнний, хоча про його антивоєнність я вам сказав, це лицемірство, брехня. Я закликаю просто всіх батьків, якщо ви дізнаєтеся, що ваші діти українські слухають російських виконавців, все ж таки поговоріть з ними. Якщо ви сам не такий, якщо ви самі не слухаєте якусь там якусь там маячню, якогось гуру російського, які насправді абсолютно безпорадні як музиканти, які бездарні, тупі, безсовісні і корисливі. Я вже ще вам нагадаю, що кожне завантаження цього відео – це куля в нашого захисника. Бо гроші їм ідуть, росіяни їх використовують, платять податки. Ну, не всі, може, там і платять, а хоча всі платять, там у них там нерухомість тощо. Так чи інакше, вони всі там якось спонсорують свій рейх, і кожне завантаження, воно б'є по нашій армії. Це кров на ваших руках, коли ви натискаєте на своїх смартфонах або на комп'ютерах завантажити це відео. Будь-якого там Моргенштерна чи будь-якої там Земфіри, будь-кого. Ця система працює, її ніхто не скасовував. Вони нечесні, їм байдуже на вас, тож, ну, як найменше ви маєте бути байдужими до них, як найменше. Взагалі-то це просто ганьба. Я не знаю, саме приниження. І я надіюся, вірю, що українське суспільство вилікується від цього, але цей процес треба прискорювати. Тому що це тупик. Реальний тупик. І це розслабон, в якому перебуває певна, я не знаю, яка там частина нашого суспільства, це дуже тривожно. Це якраз ризик існування держави зараз і в майбутньому, він в тому числі і в цьому. Будьте гідними, поважайте. Тим більше, що, блін, знову ж, закінчу тим, що почав. Це дуже-дуже примітивна, дуже тупа, дуже необдарована, м'яко кажучи, музика. Це взагалі ніщо. Тобто мати такий смак — це просто шкідливо для вашого ментального здоров'я, навіть якби там іншою мовою, а російською мовою це ще це із лайном, з таким соусом з лайна. Лайно з соусом із лайна. Жах. Бережіть свої вуха, бережіть своїх дітей від цього і пояснюйте, що це значить. Вибачте, що це я не те, що там бурчу. Це дійсно правда. І не залишайте ваших дітей в компаніях, де це толерується. І впливайте на них, бо майбутнє за Україною, а не за цією антикультурою, кілтурою, як я її називаю, і закликаю вас називати. Ми маємо її бойкотувати і робити все, щоб вона була максимально бойкотована в інших країнах, висловлювати свою неповагу, висловлювати своє обурення, ну, свою думку про те, які вони нещирі, лицемірні, як вони використовують реальну криваву війну геноцидну на свою користь. І не вірте їм нікому, нікому не вірте.
всі от, сподівання, надії там на те, що вони за Україну, ось Макаревич, ви знаєте, да, і вони всі такі. Вони всі такі. Ніхто з них вас не любить, ніхто з них не думає про Україну, вони просто вас щонайменше використовують, а щонайбільше сміються з вас. Отаке. Дякую за увагу, дякую за ваші коментарі, дякую за підтримку у будь-який зручний для вас спосіб, дякую за спонсорство каналу в будь-якому розмірі. Дякую за поширення моїх відео, якщо вони здалися вам корисними, цікавими. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.